Перешкоди на пропускних пунктах. Часто волонтери не можуть передати чи отримати гуманітарну допомогу з-за кордону вчасно. Скаржаться все через прискіпливість українських митників.
Ми не змогли виїхати за автівкою. Хлопці, які повинні були її забирати, залишилися без дозволу. І прийшлося їхати нашим дівчатам. І три ночі на кордоні вони чекали, коли їх пропустять з цією автівкою. Це перше. По-друге, звісно, допомога для деяких регіонів, для мене це проблема для Запорізького регіону, за що того, що там йде кримінальна справа про розкрадання гуманітарної допомоги, ми не можемо отримати допомогу на цей регіон.
Складається враження, що всі хочуть допомогти, окрім них. Ну, не буду говорити конкретно. Тут люди збирають, донатять, останні заощадження витрачають для того, щоб, вибачте, той джип п'ятнадцятирічний пригнати і передати військовим. А сама процедура його заїзду, оформлення і передачі, вона така бюрократична, що, ну, той волонтер, він витрачає масу свого життя і часу, щоб довести питання до кінця.
У митників своя правда, нормативно-правова база. Переконують, непорозуміння на пропускних пунктах можуть виникати через неправильно заповнену або недостатню кількість необхідної документації.
Питання ввезення гуманітарної допомоги на сьогодні регулюється постановою Кабінету міністрів сто сімдесят чотири. Там передбачено додатком номер один саму зразок самої декларації, який потрібно якби чітко заповнити, безпосередньо звернув би увагу на заповнення графи «Одержувач». Там їх небагато, тих граф порядка десяти. Щоб зазначати вірно одержувача, там, ну, зокрема, там не писати Хмельницька облдержадміністрація, а той благодійний фонд, наприклад, чи на який безпосередньо йдеться гуманітарна допомога.
А щоб форс-мажорів не було, варто мати при собі необхідні декларації на гуманітарний вантаж. Крім того, якщо це допомога у вигляді військового обладнання, обов'язкова вимога – гарантійний лист від військової частини.
Щоб пропуск швидше здійснювався, це якісь документи додаткові, мається на увазі ті самі дарчі, документи від іноземних донорів.
Ми розуміємо, що це має бути під контролем, ми розуміємо, що це має бути все прописано, задекларовано, але є такі речі, коли дуже часто не лише українська митниця, а й польська так само не входить в ситуацію в тому, що зараз війна в країні, що особливо на початках, коли дуже гостра необхідність була в дуже багатьох речах, від засобів захисту до автомобілів, І десь там то в загальну колейку ставайте, заїжджайте, завозьте автомобілі, то ще щось.
Краще пізно, ніж ніколи. Влада збирається розрубати Гордіїв вузол, максимально прибрати перешкоди для забезпечення Зе Се У.
Це питання потрібно вирішувати комплексно. Ми сьогодні з колегами народними депутатами поспілкувалися на цю тематику в першій панелі дискусії. І думаю, і будемо депутатські звернення готувати до саме керівників центральної органи, органів виконавчої влади, до керівника митної служби, податкової, До Нацполіції для того, щоб вони е, з відповідальністю ставилися саме до роботи волонтерів.
Дарія Курнос, Олександр Мельников, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.